Бірвей, голкіпер Олександр Дятел, сорок четвертий номер, шостий Олександр Сидоренко, сімдесят сьомий Ігор Осташевський, двадцятий Ігор Ванкевич, чотирнадцятий Віталій Олійник, сьомий номер Сергій Головань, друзі, перший гол забито у цьому матчі. На третій хвилині і забиває за бокову лінію, дев'ятий номер ЧА-ЧА-РАЗ, розіграш ауту Рябченко, Рябченко. Осташевський. Проскочив Хмелюка, Осташевський, Осташевський у ближній низом. Осташевський прийняв м'яча. Ігор заряджає перед собою голкіпер. Для Коваленка чотири шість. По-моєму, взагалі там без замін Бірвей розпочинав по ходу матчу. Давайте після цієї контратаки може бути небезпечно. Пробиває партнер, якому викотив Ванкевич. Сиротюк грає, потім вже Ванкевич прибігає до кількох. Нечепоренко. Нечепоренко. Промчав уже повз двох. Зараз момент буде удар низом. І гравців Бірвей. Нечепоренко здорово йшов, розвивав зустрічну атаку. Голкіпера не вдається перегравати. Тепер атака три в два від ЧА-ЧА-РАЗ. Самсонов. Хмелюк. Удар по воротах. Невже пробиває Хмелюк? Саба Сірадзе. Сірадзе пасує низом. Ванкевич повертає для Бірвей. Зараз для Ванкевича переведення від Осташевського. Головою грає суперник. І Кияниця. Не пішла передача на Варанкіна. Ванкевич скинув. Ігор Осташевський. А, можливо, з лівої. З лівої. Так. один один. сімнадцята хвилина. З лівої в ближній кут голкіпер виставляє.
Сиротюк продовжує чужою половиною. Скочить м'яч на ліву. Варанкін небезпечно. Дятел знову у грі. По тайму лише шістдесят секунд ігрового часу. Бірвей Чача один один. Саба Сірат Заванкевич його переслідує. Саба віддає Кияниця. Кияниця і заважає. Тут не дає йому завдати завершального удару. Суперник, але Кияниця ще виникає в нього. Кияниця. Кияниця проти нього. Два суперники. Олійник забрав. Пас центром не проходить повз Лотарєва. Євген зараз поверне для Варанкіна. Варанкін. Варанкін готує удар. І Поля. Варанкін. Лотарєв. Повернення до Дмитра. Варанкін проб'є чи віддасть. Варанкін котить. Саба другим дотиком. Захищається Бірвей. Вище воріт пробиває. Все-таки такої ж гостроти дати, як партнер, кілька миттєвостей тому не вдається Олександру. Але ще один підхід. Хмелюк. Хмелюк. І Цибуля одержав від нього удар. Спокійно голкіпер забирає. Уведення цього разу вже точне. І Осташевський виконує точне переведення. Ванкевич підняв голову. Ванкевич завдає удару. Рябченко. Пасує Поліщук. Поперечна передача. Перехоплена Євгеній Яцентюк. І в дальній кут від Яцентюка два один. Чача знову веде. Моменту Бірвей. Після пропущеного знову фактично відразу ж колектив Сергія Головня відповідає своїм підходом, але зараз не вдалося відзначитися. Полторацький, Полторацький у ближній. Активно пилює Поліщук. Ось за ці розмови жовту арбітер виписує. Беть. Рикошетить м'яч від ноги Полторацького, удар головою. Прикладається Поліщук, здобуток кутовий. Головань, Головань низом. І м'яч у стража. Сиротюк не пробивав. І дає він цей пас, він перехоплений. І поки повертається назад голкіпер, Бірвей вражає в ворота Чачі, друзі. Це знову Ігор.
Сиротюк, і він знову йде вперед. І цього разу направо, і вже вдало падіння Яцентюка збиває Рябченко. Вказана жовта, друзі. Для представника Бірвей атаки. Яцентюк. Розпочалася заключна хвилина чистого часу. Самсонов. В центр. Сірадзе. І Яцентюк. Яцентюк, буде удар з лівої. Ще один гол від Євгенія Яцентюка, друзі. три два. три два. Рахунок. Дубль від Яцентюка. І, можливо, навіть переможний дубль. Подивимося, ще час є. Ще гра не завершена. сорок одна секунда чистого часу.